Фестиваль КВН «Сміховик» зібрав кращі дитячі та юнацькі команди. Подивимось, на що здатні юні КВНщики. Недитячі жарти, смішні мініатюри, яскраві костюми та позитивні враження дарували житомирським глядачам учасники другого всеукраїнського фестивалю дитячих та юнацьких команд КВН «Сміховик 2013», який відбувся 10 лютого у приміщенні телецентру. Свято жартів та сміху в Житомирі стало традиційним. І якщо сміх продовжує життя, то завдяки дитячому КВНу ми житимемо довго і весело. Організували свято Асоціація КВН України, компанія РЕК та обласна організація «Школа гумору». 11 команд з різних областей України веселили глядачів візитками, домашнім завданням та імпровізованим конкурсом. Членам журі визначити переможців було непросто.
Я як редактор, звичайно, дивлюся, крім того, що сподобалось, там аплодує публіка, але перед командами стоять певні завдання, вони повинні їх виконати. Для глядача, який прийшов просто подивитися, це незрозуміло може, але свої критерії є. Тому, крім того, що подобаються всі команди, я їх всі люблю, це всі мої діти, доводиться вибирати, кому сьогодні шапку віддати, хто піде перший в зимову погоду на двір.
Кращі з кращих були відзначені в різних номінаціях. Абсолютним переможцем «Сміховик 2013» стала наймолодша команда «Ноу-хау» із села Драчниці Чернівецької області. Не дивлячись на свій юний вік, недоспані ночі та хвилювання, дівчатам вдалося вразити журі. Додому команда повернулася з кубком переможця та враженнями від Житомира.
Житомир? Ну, це перш за все тепер нас асоціюється з КВНом, з нашою перемогою, з нашими жартами, з нашою командою, з нашими незабутніми враженнями, те, як ми проводили вільний час і як у нас його не було, що ми робили.
Всі учасники отримали на згадку про веселу зустріч спеціальний кубок сміховика, виготовлений за розробкою художника-карикатуриста Василя Вознюка. Тетяна Сиропятова, Ірина Демиденко, Олександр Мельничук, Школа юних журналістів.